Дві команди кухарів-аматорів метушаться біля казанів. Їх задача приготувати найсмачніший борщ. У кожної свій рецепт української страви, а дехто навіть готує за авторським рецептом. Та й про десерт не забули: гарбузова каша як відповідь американському Хеллоуіну. Кожна команда представляє одну з вулиць столичного мікрорайону Оболонь.
Тут борються дві команди. Це дві команди, які вже перемогли попередньо в боротьбі інших команд. Це вже фінал. І та команда, яка переможе, отримує титул «Народний борщ Оболоні». І ми дуже думаємо, що ця команда, яка матиме титул народного борща Оболоні, вона буде їздити по інших районах і, може, навіть інших містах і показувати, який смак оболонського борщу.
Та й в очікуванні борщу гості смачної толоки не нудьгують. Організатори подбали і про танці, і співи, а для наймолодших перетягування каната. Та й місце вибрали не випадково, адже саме на березі Оболонського озера найближчим часом може вирости багатоповерхівка. Тож, крім попоїсти, організатори фестивалю запропонували киянам ще й проголосувати за чи проти недобудови.
Я вже проголосувала проти забудови і проголосувала за те, що все ж таки, якщо влада всупереч думки тих громадян, які мешкають на Оболоні, буде будівлю цю розпасувати, ми будемо гражданський супротив організовувати.
Наступний фестиваль організатори обіцяють зібрати вже за 2 місяці. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, «Соціальна країна».